Оце є вхід на територію монастиря Святого Онуфрія. От. А далі дорога веде до замку Гербуртів. Зараз ми йдемо на територію монастиря Святого Онуфрія в Добромилі. Заходимо. Отакі лавочки є, бачите. Це є монастир Святого Онуфрія у Добромилі. Це яка тут красота. Тут добре прийти, помолитися Богу за наших воїнів, за своїх дітей, онуків, за нашу всю Україну. От, сідаємо на такі лавочки, трохи відпочинемо і йдемо молитися Богу за нашу Україну, за мир, за нашу перемогу. Тут є такий колодязь. Оце монастир Святого Онуфрія. Ми вже на території монастиря Святого Онуфрія. Тут бачимо, вже заготовка дров йде на зиму. А це монастир Святого Онуфрія у Добромилі. Подивіться, який тут красиво. Це монастир Святого Онуфрія у Добромилі. Йдемо по території монастиря. Оце будинок такий, лавочки, крісла, оце бесідка. Тут можна собі відпочити.
Оце така бесідка, бачите? А тут такий будиночок красивий. Тут такі гарні рози, червоні рози. А тут така бесідка. Можна собі сісти, відпочити. От ми тут покладемо свою сумку. Сядемо собі трохи тут на хвилинку, відпочинемо. О, бачите, як тут красиво. Така альтаночка. Так, стаємо, йдемо далі. При вході в монастир. А це монастир Святого Онуфрія у Добромилі. Це як тут красиво. Троянди червоні. Красивий такий. Будиночок такий. Оце монастир Святого Онуфрія. Там далі ліс. А це монастир Святого Онуфрія. Це монастир Святого Онуфрія. От такі альтаночки. Бачите, лавочки. Там можна. Тут сцена така для святкування релігійних дат. От. А тут до нас прийшла кицька. Зустрічає нас. Привіт, котик. Привіт, ти тут живеш? Бачите, яка вона красива, бачите? Привіт, сонечко. Ходи до нас, ходи. Ходи, ходи, гарна така. Раз.